Ось чому вам потрібно знати про буйволів. Це незвичайні сільськогосподарські тварини. Приготуйтеся до десяти приголомшливих фактів. Африканські буйволи не є предками корів, вони дикі та неймовірно сильні. Вони можуть важити до тисячі кілограмів, а їхні роги утворюють шолом для епічних боїв. Буйволи люблять компанію, живучи стадами понад тисячу особин. Коли загрожує небезпека, вся зграя дає відсіч. Ці тварини швидкі, до п'ятдесяти кілометрів на годину, і непередбачувані, коли злі. Дивовижний нюх і слух, але не дуже хороший зір. Для багатьох культур буйволи є символом сили та захисту. Малюки буйволів народжуються вже через одинадцять місяців після зачаття і майже одразу можуть ходити. Буйволи обожнюють купатися в багнюці, це захищає їх від спеки та паразитів. На спинах буйволів часто можна побачити птахів-волоклюїв, вони допомагають позбавлятися від комах. Дорослі буйволи мають шрами та зламані роги, це сліди їхніх битв за виживання. Вони чудові плавці і можуть долати річки у пошуках нових пасовищ. А ще буйволи запам'ятовують обличчя, вони можуть впізнати людину навіть через роки. Буйволи не бояться негоди, вони витривалі та здатні виживати навіть у найсуворіших умовах. Їх зображення можна знайти навіть у стародавніх печерах. Люди захоплювалися буйволами тисячі років.